Бачите, як відбудувала оця хата прямо, оце. Ці люди, вони виїжджали і... Ой, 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 ой. Ми в них квартиру купували. І оце був будинок. І вони цей будинок продавали теж за 6 тисяч. От вона, о, та гляньте, скільки ще сьогодні народу. Боже, я думала, сьогодні вже нікого не буде. Ні, ну не так, як учора. Але люди є. Люди вибирають саме, коли ой, забор поставили. Де ж... А, он там є каліточка, де мені потрібно заходити. Мені так гарно, що тут теж важко дуже знайти, хто де. Мені гарно, бо мій кумася похований біля тьоті Галі поруч. Його батьки померли, тьоть Ніна, дядь Федя. А воно якось так були там місця. У нас ця права сторона була, тут у нас пам'ятник колись такий був. І ця сторона була вся вільна. Але, бачите, з часом все відкрили, все зробили. Ага, бачу, по-моєму, Юрка Геращенко тут. Ну, це ті люди, що, я ж кажу, що у кожного є, хто в неділю, хто в вівторок, хто в понеділок, хто коли їздить. Але саме головне, що їздять і пам'ятають. Так, мені потрібно, мабуть, отам, де ота друга каліточка. Так, ну, я зараз отут зайду, до тьоті Юлі зайду, до своєї родички. Ой, яка ж тут я мидла, боже, яка тут є мидла. Та ні, так прийду, там стану. Я зараз буду йти і теж дуже, знаєте, як знаєш цих людей. Ці люди твої сусіди, ти з ними в магазині зустрічався, а тепер їх нема. Так що ходімте, швиденько провідаємо своїх. Знаєте, так все заросло, що я ось тут уже 5 хвилин ходжу, я побачила тьоть Галічку, а кума щось не бачу, кум же ж поруч тут був. А, оно мій кумасик, он мій кумасик. Воно, дивіться, воно, бачите, йдемте до кумасика, до мого. Боже, як же все змінилося. Хоча по діагоналі, правильно, так воно і виходить. Ось. Видно, що багато людей було на поминках. Ось, ось, Гінулечка, йду, мій золотий, йду, мій кумасику, була кума. Ой, несправжній плач. А я що тут должна головою битися чи як? Привіт, кумасику, де ж у тебе? Ой, ну вибач, я перелізу через забор, <laughs> бо там обходити туди. Я отак стану. Привіт, мій дорогий, привіт, мій кумасик. Це Геночка, кумасик мій. 63-го году народження, мій кумасик. А це його мамка і папка.
Дядь Федя і тьоть Ніна. Чого-то її Антоніна, ну називали її Ніною. Не взяла сірнички, можна було підпалити ще цю. Ой, ти моя краса. Ой. Така низька лавочка і не сяду. Коліно болить, Генка. Ой, болить коліно. Ушел от нас ты очень рано. Никто не смог тебя спасти. Оставив нам любовь и память, пока мы живы, с нами ты. Да, якби ти встав. У 2010-му 14 років нема, а це вчора. Не наче це вчора було, от чесно. Хух. Побалакаю. Як кажуть, з глазу на глаз. Ось я йду до тьоті Галі. Ось тьотя Галічка наша. Боже, як розрослася ця красива туєчка. Прибрали діточки. Це Василя Михайловича мама. Це наші сусіди, тьотя Галічка і дядь Міша. Наші сусіди. Привіт, тьотя Галічка. Привіт, дядь Міша. Привіт, мамочка. Це та жінка, з якою ми, знаєте, як родичі були. Просто були як родичі. У мене нема чогось, я до неї. Я в неї дуже багато чого навчилася. Вона, а це траву посіяли, бачу. Вона мене пиріжки, паски, вона в печі робила паски, вона навчила мене це все робити. Спасибо тобі, дякую. Лежите ви, і знаєте, я вам скажу, що якби ви встали, ви просто б знову лягли, що робиться у нас в країні, що робиться у нас. Просто жах. Зараз тобі за царство небесненьке положу. Гарно можна ось на лавоці посидіть, побалакать. Ой, не підніме вас ніхто. Ніхто вас не підніме. Михайлович каже, теж уже пам'ятники почали сипатися. Ну, зрозуміло, що, каже, треба трішки пізніше міняти, тому що, ну, ці скрихти, чи як вони, бачите, навіть плити. Так стільки ж років пройшло, вибачте, 2001 год, 23 роки, а не наче вчора, знову ж таки, каже, наче вчора. Ой-ой-ой. Не вистачає, чесно, не вистачає вас. Не вистачає. Зараз так стали жити, що сусіди все закриваються, тільки там на вулиці вийдемо, ля-ля-ля і все. Нема такого, що заходиш, сідаєш за стіл або сіно, яке я вам спалила. Угу. Ні, солому, солому. В дитинстві. Це було в дитинстві. Але бачите, пам'ятаю гарно, гарно пам'ятаю.
Ну, побалакаю трішки. Показала вам свою тьотю Галічку. Побалакаю так з ними. Я одних кумів знайшла, батьків. Це дитинство разом з ними проводили. Це Кривич, дядь Вова і тьоть Неля. Тьоть Неля в 22-му році померла. Ой, гарно в них тут було, засипалось. Сини мешкають один в Дніпрі, другий в Хмельницькому. Тут племінниця. І молодці, бачите, дивіться, як чистенько, гарненько приходили, провідали. Царство небесне тобі, дядь Вова, тобі таку молоду тут фотокарточку зробили, що просто красота. Царство небесне вам. Провідала всіх своїх, і тьоть Юлю з дядь Вовою, і сіряків провідала. Мабуть, доньку прахта в коробочці, тому що немає розритої. Провідала там своїх, ну, однокласниця погибла. Давно це давно було. Знайомих дуже багато. І знаєте, так шкода, що йдеш і думаєш, о, так як? Це ж людина, ось, наче ти вчора бачив, і дивишся, а їй вже 5 років немає. Оце шкода. Лежіть. Хто прийшов, хто не прийшов, ну це таке, можливо, нема людей, можливо, виїхали. Це, я ж кажу, що якщо ви бачите, приберіть трішки, навколо навіть, і то буде гарно. Лежіть, царство вам небесне, а ми будемо продовжувати жити тяжко, не тяжко, але таке життя. І обов'язково ми до вас прийдемо. Ви до нас не повернетесь ніколи, а ми до вас обов'язково прийдемо. Так що царство небесне. Я от і жінки навіть зауваження зробила. Тут сім'я їла, ну тільки-тільки встала, ще навіть ще не вийшла. Вже біжить, я говорю, та ви хоч би так сіли, прочитали молитву, просто посиділи, подивилися, прочитали фамілію цього покійника. Це караул, бачите, от ходить, як на роботу виходять люди. А в мене теж пакет, думають люди, що я теж збираю, <laughs> мабуть. Царство небесне, це хоч би, знаєте, не схватити цю, як кажуть, передачку, хоч би прочитати, хто там похований і за кого, за чию це душу Царство Небесне. Це моє таке враження. Дуже багато молодих, дуже багато. Це шокує, що молодих дуже-дуже багато. Не за війни, а саме, ось дивіться, 67-й рік, у 2009-му померла Тюменцева Белікіна. Ух, а двойная Тюменцева Белекіна. Це не наші. А можливо, знаєте, це ж вже помінялося все. Так що ходімте. В Ротньому заїду, все-таки знайду десь рибалка, йому там залишила за Царство Небесне, заїду до цього Санька свого, якщо знайду. Якщо знайду.